Ми хочемо зробити підлогу, яка буде максимально подібна на ось таку, щоб тут була розкладка. Ну, такої розкладки я не ставлю за мету, але принаймні мені потрібно буде ці лінії, тому що я хочу розставляти розміри, так, і хочу також, щоб тут було на фоні така картинка, тобто текстура у вигляді, наприклад, мармуру, так, якщо це буде мармурна підлога. Ця підлога зроблена за допомогою навісної стіни, окремо прикріплю відео сюди, і це вже великий плюс, тому що ми можемо розставляти тут дуже зручно розміри, прив'язки, так, тобто у нас є, наприклад, прив'язочка, раз, два, сюди поставили. Ну, тут просто інша, до речі, можна і таку теж використовувати лінієчку, так, але вона тоді стартуватиме з початку і так додається, так, але можна взяти просту типову і все розподіляється. 60 см є, далі 60 см сюди і є прив'язка. Досить зручно це все виглядає з навісною стіною. Так? Тобто є в нас панель, яка загалом стіна йде горизонтально. Але ми хочемо ще й досягнути візуального вигляду, тому будемо пробувати далі експериментувати. Я пропоную взяти штриховку, вибрати ось тут варіант поверхня штриховки. Є в нас є поверхня покриття, так? І є оцей варіант штриховка текстури, тому що, в принципі, нам цікаво вибрати таку текстуру. Я дуже люблю цей білий мармур, він насправді не білий, він там, ну, з домішками, так, і зараз умовно поставимо, заповнимо цю площину. Звичайно, що такий вигляд підлоги нам не зовсім подобається. Тут є навіть якась, я бачу, якісь такі ніби лінії, але, ну, я думаю, що це можна ігнорувати, тому що в цьому масштабі нам навіть такий квадратик буде досить промовистий. Нам потрібно цю текстуру задати на задній план, але це вже взялась підлога. Так, права кнопка, порядок відображення на задній план. Зараз це все ж таки перекидає мене на текстуру. Ну, або навпаки, наприклад, взяти. Тут, скоріше за все, хитрість, що я потрапляю випадково на край, і воно тоді перетягується. Візьмемо так, де десь посередині тут явно немає лінії, і тоді перемістити порядок відображення треба на задній план. Чому? Або нам потрібно і розміри, нам треба, в принципі, оцей переділ схематично. Звичайно, що ми не хочемо, ну, я не вважаю, що в плані це доцільно розмальовку саме там кожної плитки, бо якщо кожної плитки, тоді я раджу застосовувати Photoshop, наприклад, так, комбінувати, наприклад, оцих 9 квадратів, зазвичай це розкладка на 9 чи 8, чи скільки у вас там є палітри, так, і тоді його можна, в принципі, тиражувати, так, оцей малюнок безшовним, типу, можна зробити, по ідеї. Ну, це інша вже схема, я хочу, щоб це було трошки простіше.
І тепер, ну, до речі, я хочу перед тим сказати про свій досвід. Коли я думала, що буду робити, я думала, що надам якісь текстури тут окремим частинкам, так, і вони в об'ємі, тобто в 3D, вони виглядали так по-різному. Тобто ми ж можемо взяти панель, редагувати, так, кожну з панелей ми можемо назначати, наприклад, ми завантажили всі 8 текстур і кожну з панель собі робити, з панелей зробити собі таку комбінацію, як захочемо. Так? От. Але це досить складно, тому що, в принципі, в процесі багато змін. От ми взяли панель, зайдемо на текстуру, налаштування, і ось тут виб'ємо мармур, наприклад, ось такий, окей, і мармур з'явиться. Так. Якщо ми візьмемо сусідній і поставимо той самий мармур, то він вже буде мати інший малюнок. Чому? Тому що він прив'язаний, якщо не помиляюся зараз, до нуля координат, і рандомно розставляється цей малюнок. Ну, я вважаю, що це досить гарний результат. Ну, як на ArchiCAD, досить гарно виглядає, але повертаємося до нашого варіанту. Тут треба вийти з режиму редагування, бо я показала, як зробити кожну розкладку, якщо нам принципово, ми створюємо тоді кожну текстуру, натягуємо, так, це досить складно. А тут ми вже зробили на задньому фоні той, що треба нам, мармур. Тут не вмикаємо редагування, а шукаємо панель, яка в нас є. І давайте назначимо для неї, наприклад, ні, повітря, якщо я не помиляюся, повітря, ні, таки в процесі я пробувала таку річ, як редагувати. Ну, зараз наразі я включаю редагування, натискаю панель і натискаю Delete. До наступні Delete, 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 бачите, воно починає проявлятися. Ну, не так, як би хотілося, дуже аж просто, але все ж таки є там якийсь такий момент, коли ми можемо цілий ряд видалити. Ну, наприклад, я ось так почистила, натискаю вийти з режиму редагування, і що ми тепер маємо? Маємо ось таку досить непогану підлогу. Я не бачу, де тут розкладка повторюється, вона досить класно виглядає, і маємо і лінійку, маємо можливість хоч так, хоч так прив'язати. Так? Тобто у нас, наприклад, тут кутик такий є маленький, так? Ми візьмемо зараз і його прив'яжемо, і я думаю, що досить все актуально виглядає і досить по-людськи можна це все організувати. Ось, ну та й взагалі досить мило виглядає такий результат. Ну, мені особисто він окей.